Всім хай-хай, друзі, ви на каналі Танос. Сьогодні ми будемо апатись. Я вже бронзову лігу пройшов. Як можу сказати, я вже на левелу п'ятому. Ось. І я хочу чесно вам сказати, що мені випав білий Байрон. Ну, я дуже сильно рада. Ну, доходити до 10 левела буде сложно. Ну, давайте. Так, і мені випадає нокаут. Все, тут, дітка, можемо вибирати. Шейда. Шейда вибираємо. Вже вибір Емс, а ти Леона. Він взяв Пайпер. А ти Емс, Емс. Чому Менді, а не Емс? Ладно, уже начинается наша каточка. Годзилла. Так. А що он мені сразу диск кидає? Що, не сподобався я йому? Якщо я попаду в відео снайпера, це буде крутяк. На кілів я зароблю ноль. Мені не дають кіла зробити. Ні, відстань від. Я сразу помер. Ну, виграємо ми чесно easy. Мэр, помогите, я ветеран войны. Мені сразу диск кидають. Ну ні, це правда. Согласен. Я. І вообще лайки треба ставити. На все. Пока, Леон. Да ну. Як? Як він? А все, не успів підпригнути. Так. Тут. Потім дійду дві катки і все. А, куди? Ладно, ідемо грати.
Аирбой. Нет. За что? Я чуть Шелли не выиграл. Я чуть Шелли не выиграл. Я чуть Шелли не выиграл. Сердечко занято. У нього нік такий ля. Ля він криса. Ля він криса. Сердечко зайняте. Вообще-то, це я влюблен на новий скін на Джанет. Не ти, а я. Це я з Джанет буду женитись, не ти, поняв? Поняв, це моя буде Джанет. Тому що у Фенга вже є Шелі і так далі, у всіх є. А у мене, типу, нема ніякого бравлера дівчинки. Типа у Томчика є Чарлі. Но Бо решив забрати у Томчика Чарлі. Я б на місці Бо так би не робив. Айо! Йо пересете! Йо пересете! Едгар. Пожалуйста, мне мяч, пожалуйста. Ух, дотянулся. Давай, стрик шоти. Стрик шоти. Лови. Що, як? О, аєрбой. Ні, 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 ну, нафіга ти туди паснув? Та нафіга він туди паснув? І за нього нам забили. Зараз будуть казати: фу, нафіга ти за м'ячом не прослідив? Фу, ти такий дебіл, фу, взяв шейдер, за якого не вмієш грати. Ні, так нечесно. Ні, ні, ні. Так нечесно. Ну ні, ні, ні. Тільки смійте. М'яч буде мій. Нечесно.
В смысле? Да ну вибирайся быстро. Що це за херня? За що? За що? Нафіга він туди свій гаджет поставив? Як вони мене вбили через стінку? Давай! Та ну як? Читери! Тупі тімейти. Мої тімейти нічого не вміють, тільки лише мені кубки заливати. Та ну боже! За що ді? Задовбали! Що роблять мої тімейти? Да ну як? Леон не вміє літати.
На. На! Все! Все, easy катка меч. Все, easy катка мене ви. Easy катка мене, easy катка, easy катка. Easy катка мене. Easy катка. Все, easy катка мене. Так. Все, easy катка, easy катка. Easy. Зараз подивлюсь, які у нас там чели грають. Нифига! В чистом полі. Так, для цієї карти. О, тут можна взяти шейда. Сьогодні ми будемо апати серебро друге. Що? Ну зато гаджети безконечні. Тут уве. Ах ти криса! Задовбали! Дивіться на моїх тімейтів. Дивіться. А дивіться, це як суперсил улыбаюся, хочу, щоб я все своє.
Ти куди йдеш? Ти здохнеш? Ну я що казав? Не треба було туди йти. А то тобі повний піз. Херабора. Тепер убиваємо єм слідущу херобору. Ні! Тільки змій. Ах ти падла! Падла просто. Чому кожен раз именно нокаут? Чому там? Чому именно тільки нокаут? Разработчики просто обісрались, да? Да Сквик, іди сюди, ми тобі ніц не зробимо, тільки скастрируємо. Повезло так. Повезло. Леон зробив від. Так, зараз всіх закричу. Чисто, що в нього вийшло? Нічого. Провіряємо йому всі такі містечка. О, тут у нас парадорчик прийшов. Иди сюда, на дедушку решил кидаться. Оба, все. Все. Я апаю. Офигенно. Тут забираю і.
Тільки ще в мене є тепер на цього, де той шейд. Ура! Я забираю 100 очків сили. Дивіться. Типа я так, тут.
The reptiles are growing restless.
Выход бета-версії. Так, друзья. Сьогодні я так сильно спідранув. На цьому відео закінчено. Всім па-па. Покебулька. Да поки булька, барабулька.